Так, ось частина мого поля. Ось це в мене йде мальвіна. Далі в мене йде розсада. А далі обрізано, це ідеально має бути так обрізана полуниця. Ось полуниця обрізана, вона вже раз прокроплена. Що ми робимо далі? А далі нам треба неї підживити. Ось, бачите, з молодих, тобто старих кущиків починають пробиватися молодесенькі листочки. І їм треба допомогти. Ось ще. Тобто їм треба дати силу для росту. Щоб дати силу для росту для розсади, також особливу силу для росту для куща, їм треба дати кальцій. Тобто кальцієву селітру. Це азот і кальцій. Це є одна із основних на даний момент підкормок, тому що кущу треба сила росту. А як ви вже знаєте, на азоті росте все дуже-дуже прекрасно. Тобто я даю кальцієву селітру, ще називають. Можна сказати, ось таке воно. У мене польського виробника. Хто каже на неї кальцієва селітра, хто каже кальциніт. Все воно одне те саме. Це нітрат кальція. Ось сюди треба кальцієву селітру. Тільки не здумайте давати аміачну. Це зовсім різні речі. Там тільки азот, а кальцію немає. А для полуниці потрібен кальцій, тому що з весни будете мати дуже великі проблеми. Того, що з весни його якраз не буде хватати, того що кущ виснажений. Так що рекомендую вам. Дозировка на даний варіант йде грам. Зараз вже можна давати грам. Обично я даю 0,5 грама, тобто грам на 2 куща. Зараз можна дати відразу грам, того що полуниця дуже і дуже потребує кальцію і азоту. Так що дзвоніть, замовляйте, будуть в мене саджанці. Ось це мій маточник по факту. Там частинка ще є. Будуть такі сорта, як Брілла, Амі, Квікі, Азія, Сірія, Румба, Полка, Альба. Так що беремо замовлення, того що з дня на день буде заложуватися розсада. Кому скільки треба, телефонуйте, будемо працювати. Так що далі буде.